Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні у нас така тема, що відчуваю, всі хлопці закидують мене своїми гнилими помідорами. Тому що тема називається «А чи можна давати гроші чоловікові або хлопцеві?» Спойлер, хлопцеві точно ні. Далі ви зрозумієте чому. І так, що взагалі тут поганого, коли успішна жінка, яка має свої збереження та впевнена в наступних грошей, що будуть до неї прибувати, точно знає, що не буде їсти сухі сухарі, чому б їй не допомогти своєму хлопцеві чи чоловікові? Буду казати чоловік, так мені легше. Чому ж не можна? Або взагалі є таке, щоб можна було дати гроші чоловіку? А давайте розбиратися. Питання дійсно таке важке, неприємне, але я вважаю, що кожна свідома жінка має не лише розбиратися в цьому питанні, а й вдало застосовувати його у своє життя. І так, коли гроші чоловікові давати можна? Коли він завжди заробляв, був успішним, да, в своєму просторі, в своїй сфері, тут, напевно, мікрофон треба, да? Ні? Робив все для своєї родини. Коротше кажучи, у нього ніколи не було проблем з заробітком, і він ніколи не крав, завжди повертав борги, нічого поганого в плані грошей з ним не відбувалося. І трапилась якась ситуація на роботі, так, можливо, сократили, можливо, криза якась, або там в бізнес такий, що, наприклад, от був період коронавіруса, що багато бізнесів просто не могли приносити прибутку, да? Щось тимчасове. І він просить допомогу у вас, так як точно знає, що там не буде відсотки, так як це ніяк не вплине негативно на наш сімейний там бюджети, або на нас як особистості, і особливо на наші стосунки, то чому б і не допомогти? Ви ж любляча дружина і довіряєте своєму партнеру. Можна допомогти. Але гроші мають бути повернутими. Ну ось повернутими і все. Тому що, знаєте, людина взагалі така істота, що швидко звикає до звичного, корисного і, на жаль, халявного. І якщо ви один раз так вчинили, І будьте певні, з вами будуть так і надалі вчиняти. Наступний пункт, коли можна давати гроші чоловікові, звичайно, коли його, наприклад, різко звільнили з роботи, і він, хоча проблеми влаштуватися на якусь іншу роботу, в принципі, ніякої немає, але ви бачите, що у нього якась криза особиста, тобто вікова, наприклад, і він ніяк не йде там, не береться за будь-яку роботу, вважає, що не будь-яка робота його варта, і просто сидить вдома. Він просто сидить і все. І тепер вся родина, там, діти, да, комуналка, вона на вас. Тобто ви навіть не даєте йому гроші, але ви повністю самі все забезпечуєте. Тут важливо, ну, звичайно, на це погодитись, тому що особо немає вибору, <laughs> але ви маєте поговорити зі своїм чоловіком і встановити термін. Наприклад, скільки тобі потрібно часу, щоб почати заробляти, щоб наше життя стало на свої своя. Наприклад, 3 місяці. Ось 3 місяці ви від своєї душі заробляєте, робите все для вашого сімейного бюджету, ну, тобто робите те, що і робили, просто більше. Вот. Але коли ці 3 місяці пройдуть, ви просто зупиняєтесь. От повірте мені, чому чоловіки перетворюються на лежачих на дивані? Тому що ви погоджуєтеся, тому що ви кажете, ну давай я сама. Тому що ви знаєте, що крім вас ніхто краще не зробить і все за все хватаєтеся. От коли так робити, то так ви і будете все сама. Сама за все платити, сама за все хвататися. І ви просто нічого не робите. Ну отак от, дійсно. І повірте, дуже швидко, навіть не за тиждень, а за день-два, а то і ще й швидше він підніметься і піде щось робити. Існує дуже мудра думка, що чоловіки ніколи не вмирають з голоду, що вони завжди знайдуть собі гроші на харчі. Просто вони не завжди хочуть це робити, коли поряд є або мама, або дружина у вигляді мами, яка повністю забезпечує маленького хлопчика. Ну, це так, чисто на подумати. І, звичайно, гроші можна давати чоловіку, ви повністю навіть його забезпечити, якщо щось трапилося з ним фізично і він реально фізично не здатен заробляти. Це може бути тимчасова хвороба, каліцтво, це може бути будь-що, тут на ваш розсуд, готові ви з цим жити все життя, не готові, або просто є якийсь період, який необхідно потерпіти. Тут, звичайно, ніяких питань, ви вправі вчиняти, звичайно, так, як вам зручно, так, як вам комфортно, але це є прийнятно в такому випадку давати гроші чоловікові.
Далі. До речі, це все, коли можна давати гроші чоловіку. Все більше пунктів, чому, коли це можна робити, нема. У мене дуже багато товаришів чоловічого роду, і якщо вони подивляться це відео, скажуть: "Боже, Каролінка геть спаскудилася, що вона таке меле?" Але я хочу вам сказати, дорогі чоловіки мого простору, що це не я придумала. Навчалася у дуже висококваліфікованих наставників, психологів. І самій мені від цієї думки було дико, тому що я живу по іншим сценаріям. Я звикла по-іншому, моя мама робила по-іншому. І взагалі для мене це було дико, але я розумію, що якщо людина в тисячу разів успішніше тебе, вона досягла таких вершин, які можна не просто в інтернеті перевірити, там скрізь їх навіть можна пощупати, їх можна відчути, то я просто затикаю рот і слухаю, і всмоктую в себе все, що мені говорять. Тому я і ділюся з вами, тому що раніше я також цього не знала. А тепер я знаю і розповідаю вам. І, щоб ви розуміли, немає меркантильних жінок, є бідні чоловіки. Ну це так, щоб ви точно мене закидали. І так, чому взагалі не можна давати гроші чоловіку? Відразу вас попереджаю. Якщо це якийсь хлопець, ви там з ним зустрічаєтесь, ну навіть якщо і 3 роки, але ви не одружені, і він просить взяти на вас кредит, або дати в борг, або дати просто так, це просто все, можете ставити хрест на цьому хлопцеві. Тому що, ну, мільйон випадків, коли вони роблять так, <laughs> ви, наприклад, берете на нього кредит, і вони тіряються, вони пропадають, а кредит залишається на вас. Це взагалі не новина в сучасному світі. І ви будете дуже в скрутному становищі. Не говорячи вже про те, що якщо особа чоловічої статі підійшла до жінки і просить гроші, це означає, що у цієї особи чоловічої статі просто немає Фаберже. Ось. Друга справа, коли ви, не встигнувши побачити, що у партнера вашого якась біда, а ви вже біжите з кошельком і... Отут уже питання до вас. Скоріше за все, ви рятівник по трикутнику Карпмана і маєте дуже великий комплекс боженьки. Тому що в першу чергу жаліти людину і лізти, допомагати, коли особливо тебе про це не просять, говорить про те, що ви не вірите, що ця людина взагалі здатна справитися з тою чи іншою проблемою.
І необхідно стримувати себе. Інакше ви самі, ну я вже казала вначалі, да, зробите зі свого чоловіка диванну істоту, яка взагалі нічого не захоче робити, тому що ну а навіщо? Ну ти ж зробиш, ну ти поможеш, ну ти дасиш, ну ти там все домовишся. Зачем мені взагалі щось робити? Ну так, ну come on. Ось. Ну я така, звісно, розумно говорю, сама <laughs> була раніше іншої думки, але дійсно це необхідно усвідомити і чоловік, і чоловік. І якщо в нього міцне фаберже, він не прийде до вас клянчити гроші. Також у чоловіка має бути, я зараз говорю, да, от, це, що сказала, і наступне, це якраз чому не можна давати, тому що тут необхідно подумати, чому він йде до вас, ось ми наступне, чому він йде до вас? Хіба у чоловіка, щоб вирішувати такі питання, не має бути якась своя стая, своє оточення, свої друзі, своя підтримка, де він звертається туди за ними і за порадою, і за грошима, і за якимись рішеннями, і за фізичною якоюсь там підтримкою, там підвести туди-сюди. У нього має бути своє міцне оточення, свій такий дружній фундамент. Ось має бути так. Це вже давно доведено, що у кожної людини мають бути забезпечені всі сфери. І якщо це успішна людина, і ми ж говоримо про чоловіка, якому, якщо можна давати гроші, да, то у нього має бути там свій бізнес, там, або яка-то своя прибуткова робота, і раптом щось трапилося. Да? Хіба в нього не має бути там друзів і підтримки? І тут питання, а чому він йде до вас? Ну, по-перше, тому що ви точно дасте. А чому він не йде до своїх друзів? А чому вони йому не довіряють? А може вони вже стільки надавали йому борг, що вже не можуть собі дозволити більше йому давати? Або які ще можуть бути причини того, що він прийшов до вас, а не до своїх товаришів? А може в нього взагалі відсутнє подібне коло? Тоді потрібно задуматися, що з цією людиною. Отже, ми розібралися, що самі лізти і тикати гроші чоловіку в пазуху – це взагалі є некоректно. Ви ображаєте цим чоловіка, навіть якщо він з посмішкою це прийме. І це навіть не... Це поведінка проти природи. Розумієте? Дружина має бути за чоловіком. І вона може бути міцним, підтримуючим тилом, надихати і так далі. Але не вона не біжить наперед і не піхає йому гроші в пазуху. Розумієте, про що я? Тому що це так природньо. Як яйце курицю не вчить, отак жінка і не біжить, і не роздає ні прошені поради, не суває гроші. Та от навіть Скільки серіалів таких є, де жінки там бізнес-вумен, а чоловіки клянчать. Чим це все закінчується? Ви думаєте, це просто так? Не дарма вони розлучаються, або чоловіки знаходять собі коханок, де їм доказують свої чоловічі там здібності. Чому так відбувається? Це не взято з неба. Ці серіали пишуть психологами по встановленим людським сценаріям, які ми проживаємо. Тому спробуйте от подібну мелодраму, оці подібні соплі дивитися з повчальною метою. Тому що не дарма так все відбувається. І ви ризикуєте самі нанести собі шкоду таким чином. Так, я вже проговорила, що дуже багато випадків є, коли ви берете на людину кредит і потім залишаєтеся з ним. До речі, я дивилася статистику, що навіть одружені пари, тобто дружина бере кредит, бо чоловік попросив, і чоловік пропадає, <laughs> вони розлучуються, навіть сім'ї розпадаються із-за тих кредитів. Тому думайте, що робити з цим. Сподіваюся, я як можна детальніше пояснила, чому не можна давати гроші чоловікові і особливо як хлопцю, да, своєму бойфренду. І підводячи підсумки, хочу ще раз наголосити, що коли ви це робите, да, ви все-таки вирішуєте продовжувати, чи ось трапилась у вас така ситуація, що ви робили, просто усвідомлюйте, що таким чином ви самі відрізаєте гідність своєму партнеру. Ось так от. І що жахливо, робите це з найщиріших побажань. Ви ж дійсно мрієте допомогти, ви бажаєте зробити краще для нього, да? Якось надихнути, допомогти, підставити плече. А насправді ви просто відрізаєте власноруч гідність. І ще одна ремарка, коли чоловік звертається до вас, партнер звертається за грошима, це ознака слабкості. Ось так от в психології, ось так от мислять свідомі люди. Якщо це відео викликає у вас дуже багато негатива, так, дуже негативних емоцій, і я розумію, що це в більшості сторони буде у чоловіків, то просто таке життя. Ну, ось так от воно працює, ось так от заложено природою в людей. Ось так от заложено. Ну, не може бути по-іншому. Коли от згадайте, там, не знаю, навіть в 18-19 столітті як жили?
Як? Давала жінка чоловікові гроші? Повністю, якщо чоловік одружується на дівчині, він несе за нею повну фінансову відповідальність і все, що приносить чоловік в дім, все їхнє, і ніколи такого бути не може, щоб чоловік просив гроші. Хіба що на самому початку він отримує придане, і то це далеко не у всіх родинах було. Ось така природа, у нас завжди так було. І на цьому в завершенні хочу сказати, що навіть якщо ви робили це раніше чи от щойно планували, ніколи не пізно. Не обов'язково ж казати, я там відео подивилася, ось тобі, да? Ні, не треба так робити. Да? Спробуйте по-людськи. Ну, тобто пояснити, чому ви не можете дати, да? Якщо ваш партнер вже звик, що він може отримувати від вас фінансову підтримку. Необхідно сваритися. Будь-що можна змінити, було би бажання. І ви поймете, як ваші стосунки покращаться, якщо цю звичку ви заберете зі своїх стосунків з партнером. А я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Давайте разом розвивати український YouTube і бережіть в собі себе.